Проект GoblinMine вирішив круто змінити умови гри та виведення грошей. Рівною доріжкою продовжувати йти бажання у них не виявилося. Вітаю всіх! Що і до чого, все розповім, як заробляти далі і чи потрібно тут залишатися. Проект GoblinMine, саме про нього йтиметься у цьому випуску. Гра майнер, де ми заробляємо реальні гроші, безкоштовно відкриваємо мішки, які заробляємо підписками на канал та реакціями за пости, і розгадуємо код для того, щоб отримати додаткові мішки для прокачування шахт. Придбаємо інвентар працівників та заробляємо монети на годину, які можемо потім обміняти на криптовалюту ton та solana для виведення. Я виводила вже достатньо разів і зараз спостерігаємо тут історію виведень моїх. І ось момент важливий для продовження заробітку. Проект вирішив круто змінити умови гри та виведення грошей. Рівною доріжкою продовжувати йти бажання у них не виявилося. Звичайним користувачам, які не мають можливості запросити рефералів або зробити поповнення балансу, і так було складно заробити на перший мінімальний вивід. Так вони ще більше посилили правила гри. Мало того, що за виконання завдання ми отримуємо по одній, по дві золоті монети, за які просто неможливо швидко запустити майнер, так нам ще й випадає грінч, який краде безплатний прибуток. Саме так розмірковує більшість гравців. Але з іншого боку, проєкт не може безкоштовно роздавати монети, які ми перетворюємо потім на реальні гроші, здійснюючи обмін, виводимо їх. За що? За які гарні очі нам повинні безкоштовно роздавати монети? Або ми просто граємо в гру на інтерес, або нам потрібно зробити операцію вкладу. Такі умови. Коли відкрився другий золотий сезон GoblinMine, я купила рівень за нуль цілих п'ять десятих ton, тобто я зробила внесок, задонатила проєкту тончики. І тепер мої операції на виведення швидко обробляються. Не знаю, може надалі вони попросять для виведення вкласти не менше одного тону.
Цього ніхто не знає. Але ми поки що, але поки що така ситуація спостерігається на офіційному їх каналі. Як довго протримається цей проєкт, ми не знаємо. Як бачимо, що реклами майже немає, а тому проєкт працює на вкладенні на наших коштів. Це перша гра майнінг у Telegram, яка привабила багатьох користувачів і так красиво та масштабно влаштувалася на просторі месенджера літачка. А нині навіть боти-айдропи не хочуть безкоштовно роздавати монети, просять задонатити. Так от, ті гравці, які не куплять монети для прокачування шахти, не зможуть зробити виведення у своєму аккаунті GoblinMine. Така інформація була сказана на їх офіційному каналі. Вивід здійснюється протягом дев'яноста шести днів. Хоча я більше двох днів не чекала виводу. Тобто через добу або на другу добу я завжди отримувала виплату. Мої платежі швидко оброблялися. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Проєкт почав безкоштовно роздавати золоті монети, криптовалюту ton та ігрову монету GoblinMine. Іноді для цього потрібно виконати завдання, підписатися на канали, поставити лайки тощо. А іноді бувають такі хитрі способи, способи отримання мішків. Це, наприклад, натиснути на логотип проєкту, потримати п'ять-сім секунд і випаде приз, додаткові п'ять мішків. Тобто, що я хочу сказати, в даному проєкті без вкладень заробити можна, але вивести гроші не дадуть. Багато користувачів показували мені свої скріншоти, виплати не обробляються, а навпаки операції виведень блокують. Проєкт непоганий, потрібно лише розробити свою прибуткову стратегію, рухатися виключно за планом, не здійснювати необдуманих поворотів.
Все в нашому житті має бути розраховане, проконтрольовано та обдумане. Навіть коли ми влаштовуємося на роботу, ми це робимо усвідомлено. Принаймні повинні це робити, щоб робота приносила кайф. Все, що хотіла, я вам розповіда, розповісти, все розповіла. Спасибі, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось!